Ну, кисть руки ми можемо ж з вами навіть тут поділити, да, вже на зап'ястка. Тобто ми окремо її виділимо, як і в випадку з ліктьовим суглобом. Да, п'ясна частина, яка в свою чергу теж потім членується на, далі виходить на пальці. Ми поки що пальці робити не будемо, ми вибили зап'ястку, п'ясну частину, ну і зробимо, окремо виділимо великий палець, а можливо, ось ці поки що кинемо таким великим масивом, а потім поділимо ці пальці вже на сітку. Давайте окремо, да, виділимо зап'ясну частину. Окремо можемо виділити зараз п'ясну, ну, тобто саму безпосередньо долонь, да. Scale по Y. От розтягуємо, вона більш, як вам сказати, вона більш масивна, да, ну, долонь, да, вона сплющена і більш масивна по, саме по осі Y, да, по профільній своїй проекції. Тут трішечки її зараз все рівно підтягнемо. От, да. Ну і будемо ще виділяти, ще звідсіля виділимо великий палець от звідусіль. От з цього масиву.
Ну, тут давайте трішечки миролюбівіше це все зробимо, щоб не таке прямо воно. А в профіль, дивіться, да, в профіль зараз теж підгонимо якісь моменти, які нам не дуже подобаються. Ми їх, ну, принаймні, у нас є спроба їх вибудувати. Трішечки у нас іде просадочка тут, можна передпліччя наростити тут, да, тобто цю масу. Давайте виберемо її. Ну, якісь ці точечки тут, припустимо. Можемо піти хитріше, як я і казав. Да? Тобто от у нас бачимо, ага, отут просадка не вистачає. Да? Давайте підемо хитріше, давайте підемо через скульпт, ну, знову ж таки, з розумом, да? Тобто виставляємо певний радіус, виставляємо греби, дивіться, без сильних втрат ми з вами робимо так, як треба нам. Уже ми відчуваємо, от low-poly не значить примітивне, да? Low-poly не значить позбавлене пластики, краси. Все, нормас. Що є тут якась, да, роз... Да, стоп, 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 стоп. Стоп, є тут по сітці. Зараз. Давайте застосуємо симетрію. От, сітку перенесемо. От, а далі будемо вже налаштовувати, тому що я ж дивлюсь, блін, щось не те. Во, бачите. Все прям вообще у нас дуже, дуже чітко.
Бачите, як сформували. Маса читається дуже хорошо. Пальці. Пальці.